Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у мене традиційний анонс найцікавіших релізів червня. Перший місяць літа обіцяє бути гарячим, адже маленькі екрани сколихнуть очікувані повернення Хлопаків, Дому Дракона та розкритикований фанатами Зоряних війн Аколіт. А на великі екрани знову вірвуться Погані хлопці і Думками навиворіт. Про все це та набагато більше ви дізнаєтесь прямо зараз, але перед початком натисніть на вподобайку. Не забувайте ділитися враженнями про прем'єри і, найголовніше, щиро дякую всім та кожному за підтримку каналу. Беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває червень мер Кінгстауна з третім сезоном. Оговтавшись після 30 переломів кісток, які спричинили зіткнення із снігоприбиральною машиною, Джеремі Реннер повертається до ролі сірого кардинала злочинного містечка. Гостросюжетний серіал Тейлора Шерідана, творця Єлоустоуна, продовжить досліджувати кримінальну глибинку Америки, де закони давно знецінилися. Незважаючи на те, що перерва між сезонами серіалу була значно довша, шоуранери обіцяють найефектнішу главу із неймовірно високими ставками. А єдине, що вас може розчарувати, це те, що окрім серії таємничих вибухів та війн з картелями, персонажу Реннера доведеться протистояти російській мафії, хоча за традиціями мера Кінгстауна вона має добряче отримати на горіхи. Аколіт. Черговий багатосерійний продукт Дісней, що розширює рамки безсмертного кіновсесвіту Зоряних війн, розгорне події за 100 років до першого епізоду та висвітлить епоху, яка раніше ніколи не фігурувала на екранах. Творці Аколіту, як і безпосередньо трейлери, що зібрали сотні тисяч дизлайків, не надто розкривають деталі сюжету. Відомо лише те, що головна героїня об'єднається з колишнім учителем, щоб розслідувати серію вбивств, пов'язану із ситхами. Схоже на все, Дісней продовжить відносно м'яко перебудовувати канони, і Аколіт, який вже захейтили за каст, азіатську бойовку, злих, слабких, брехливих джедаїв та маску в дусі Венома, по-новому висвітлить одвічне протистояння. Сама ж можливість змінити сторону та осягнутись від ситхів, адже ми вже неодноразово спостерігали за далекою-далекою галактикою очима джедаїв, звучить цікаво. Але, на жаль, як і повальна більшість сучасних проєктів Star Wars, Аколіт – це повноцінна рулетка. Погані хлопці – все або нічого. Культові детективи з відділу боротьби з наркотиками Майамі знову беруться до справи. Шалений тандем, намагаючись очистити репутацію свого покійного капітана, опиниться під прицілом впливових противників. Погані хлопці не відстають від горизвісної моди на сиквели, триквели, спін-оффи, ремейки та ребути, і після мегаприбуткової третьої частини повертаються з черговою порцією відбірного екшену та гострого гумору.
Франшиза ніколи не хватала зірок з неба, але класичний попкорновий бойовичок завдяки акторському дуету Віла Сміта та Мартіна Лоуренса завжди дарував яскраве видовище. Ласун, третій сезон. По-доброму наївна апокаліптична казка востаннє повертає глядачів у світ, де загадковий вірус знищив більшу частину людства та перетворив новонароджених на гібридів. Наш малюк Гас у заключній главі відправиться на пошуки мами на Аляску, і, як засвідчують промо, арктична пригода принесе надихаючі сімейні історії ще більше напружених гнітючих моментів. Найманий вбивця. Гіперболізована інтерпретація реальної історії познайомить нас із звичайнісіньким професором психології Генрі, який час від часу приміряє різні образи кілерів та допомагає поліції ловити замовників. Проте в один із днів він по вуха втріскається у дівчину, пов'язану з кримінальним світом, що запустить низку комічних та небезпечних подій. Світова прем'єра фільму відбулася ще в минулому році на Венеціанському кінофестивалі, де, здавалося б, на тривіальну зав'язку найманий вбивця удостоївся дуже теплого прийому. Критики здебільшого нахвалювали майстерні перформанси Глена Пауелла, кар'єра якого наразі отримала новий виток розвитку, та загалом охрестили стрічку яскравою комедією, що захоплює з перших кадрів і не скочується у відверто тупий гумор. Презумпція невинуватості. Адаптація одноіменного бестселеру розповість про жорстоке вбивство, яке переверне з ніг на голову прокуратуру Чикаго, адже підозрюваним виявиться один із співробітників, персонаж Джейка Джилленхола. Доки пікантна правда поступово спливатиме на поверхню, чоловік намагатиметься зберегти свій шлюб та в цілому життя. За кермом судового детективу знаходиться Девід Келлі, найбільш відомий по «Великій маленькій брехні», який 100% вміє обігрувати подібні заплутані історії. Тому, можливо, серіалу вдасться здивувати, якщо ви, звичайно, не бачили минулу відносно популярну екранізацію роману 1990 року з Гаррісоном Фордом у головній ролі. Бріджертони. Перша половина третього сезону вийшла в травні, а вже 14 червня роман Пенелопи Фезерінгтон та Коліна Бріджертона досягне своєї кульмінації. Прем'єрні епізоди в точності повторювали знайому для глядачів формулу кохання, проте друга частина значно додасть у напрузі, адже таємниче життя Пенелопи має спровокувати масштабний конфлікт. А також, як засвідчили творці, ви дізнаєтесь центральну пару наступного розділу, і це стане сюрпризом, оскільки книги адаптують не в хронологічному порядку. Хлопаки.
Після в міру цікавого аперитиву у вигляді Покоління Ві флагманський серіал повертається з абсолютно диявольським четвертим сезоном. Як засвідчують промоматеріали, Вікторія Ньюман буде як ніколи близька до овального кабінету. З'явиться оновлений чорний нуар та парочка новеньких суперів. На Старлайт відкриють справжнє полювання, подорослішавший Райан стане ще більше схожим на татуся, Бутчер, незважаючи на лічені місяці до смерті, продовжить відчайдушну боротьбу, у якій явно допоможе смертоносний вірус, а вплив Хоумлендера на маси зростатиме. Хаос заполонить вулиці Америки, і божевільний супер обмірковуватиме державний переворот. Адже, як повідомив антигерой, сімка трансформуватиметься із типових зірок на справжніх гнівних богів. Улюблений супергеройський серіал мільйонів 100% продовжить рвати на шматки канони жанру, і, за словами Еріка Кріпке, це його найулюбленіший сезон. Він буде ще актуальнішим, божевільнішим, жорстокішим, кумеднішим та точно не стане фінальним, оскільки вже близько місяця триває робота над сценарієм п'ятого сезону. Думками навиворіт 2. Через 8 років після феноменально успішного дебюту, який приніс Оскар за найкращий анімаційний фільм, ми повернемося у свідомість вже подорослішавшої Райлі, де запанують нові емоції на чолі з тривогою. Підлітковий вік – це час великих змін, і знайти себе для Райлі буде досить складним завданням. Оригінальний мультик круто втілив, здавалося б, просту концепцію, і, сподіваюсь, у сиквелі яскрава історія дорослішання не збирається всього-навсього сюжетно скопіювати попередника, та до того ж вдало пояснить, чому раніше у буквально всіх персонажів було лише 5 емоцій. Адже, схоже на все, Думками навиворіт для переживаючого складні часи Піксара може відкрити нові горизонти та стати свіжою франшизою, близькою до історії іграшок, зосереджуючись на різних етапах життя Райлі. Дім дракона. Після неквапливого старту, своєрідного прологу, що познайомив нас із всесвітом та розставив всі фігури на дошку, другий сезон, як засвідчують ефектні трейлери, готує основу для протистояння Таргарієнів, кровопролитної громадянської війни за залізний трон, яка охопить всі відомі будинки Вестеросу. Нам обіцяють по-справжньому масштабний епік та масу хитросплетених інтриг, тому, сподіваюся, розтягування історії на третій та четвертий сезон не вплине на якість, адже якщо зав'язка в дійсності висвітлювала десятиліття, то сам танок драконів триває лише пару років. До речі, я нещодавно випустив ролик із цікавими фактами зі знімального майданчику Дому дракона, який, на жаль, оминув рекомендації. Я обожнюю рубрику із закулісними фактами, але чомусь на цьому каналі вона не приживається. І якщо вам до вподоби тема та ви з нетерпінням чекаєте на повернення у Вестерос, прошу переглянути випуск до кінця, можливо, це допоможе його реанімувати.
Байкери. Натхненна фотокнигою та безпосередньо реальними подіями стрічка перенесе глядачів у 60-ті та розповість про клуб невдачливих мотоциклістів, які, перетворившись на впливову банду, поступово, крок за кроком виберуться на вершину злочинної ієрархії. Суворі історії про лицарів доріг, просочені духом свободи та бунтарства, вже багато років захоплюють увагу глядачів. І, як натякають критики, адже байкери вперше були показані ще на початку 2023 року, атмосферна кримінальна історія із минулого з чудовими акторами та ретро-антуражем не стане винятком. Шлях відплати. Джесіка Альба після затяжної перерви повертається на екрани в образі колишньої військової. Втративши батька, дівчина успадкує бар в рідненькому містечку, де, виявляється, правлять балом жорстокі бандити. Як продемонстрували у трейлері, вона щосили намагатиметься дізнатися правду про смерть татуся та прагнутиме відновити справедливість. Примірявши амплуа Джона Віка, Джесіка Альба ступить на кривавий шлях помсти. Фільм буде нашинкований екшеном і насильством. Та, можливо, як і у свій час і Вік, що відродив кар'єру Кіану Рівза, відкриє нові горизонти для актриси. Ведмідь. Недооцінене кулінарне драмеді повертається з третім сезоном. Після, можна сказати, успішного відкриття оновлений заклад почне офіційно функціонувати та приймати гостей. Напруга на кухні зростатиме, проблеми накопичуватимуться, а конфлікти спалахуватимуть. Серіал продовжить ідеально балансувати між тонким гумором та пронизливою драмою, розкриваючи зворотню сторону ресторанного бізнесу та тяжкий життєвий шлях звичайних людей. Ведмедя вже продовжили на четвертий сезон, з релізом якого Фокс не забариться, адже, як повідомляють інсайдери, його вже повністю відзняли. Тихе місце. Загадковий апокаліптичний світ, де монстри вишукують жертв по звуку, повертається з приквелом з підзаголовком «День перший». Неважко здогадатися, що він розповість про початок вторгнення таємничих істот на землю, а в центрі оповіді опиняться як нові, так і знайомі вам обличчя в особі персонажа Джимона Гонсу. Вони намагатимуться вижити та вибратися із ізольованого Манхеттену, адже, зруйнувавши мости, влада залишила людей на гибель. Схоже на все, приквел значно прибавить у масштабах, хоча, звичайно ж, і збереже свою гнітючу камерну атмосферу, за яку ми, власне, і полюбили франшизу. Чи вдасться фільму нас зацікавити, залишається питанням, адже здивувати вбивчою тишею та монстрами вже не вийде, а відповідати на численні запитання, як засвідчив сиквел, творці не поспішають.
Сімейна справа. Комедійна стрічка, яка все ще не обзавелася повноцінним трейлером, розповість про героїню Джої Кінг, помічницю кінозірки, нарцисичного ловеласа, який закохується в її маму. Сімейна справа — це типовий літній ромком від Netflix, де, очевидно, основою, ґрунтом та фундаментом для низки комічних, конфліктних та ніякових ситуацій стане несподіваний роман персонажів Зака Ефрона та Ніколь Кідман. До речі, зіркові актори у далекому 2012 році вже втілювали на екрані гарячу парочку у маловідомому жорстокому кримінальному трилері «Газетяр». На сьогодні все. Пишіть, на які новинки чекаєте та на що не пожалкуєте витрачати свій дорогоцінний час. Всім подякував за перегляд і до наступної суботи.